В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і вітаю вас також сьогоднішнім нашим святкуванням, тому що ми, на жаль, у день нашого престольного свята на Покров Пресвятої Богородиці не мали змоги зібратися в храмі для того, щоб помолитися, тому ми святкуємо його, це наше престольне свято сьогодні. Але, звичайно, недільний день і згідно до церковного богослужбового уставу на першому місці у нас богослужіння недільного дня і відповідне євангельське читання. А читання це було сьогодні про Воскресіння сина Наїнської вдови. Взагалі в нашому з вами земному, такому матеріальному, світському житті, я б сказав, у будь-якої людини, якщо вона має дитину, якщо вона не страждає якимись психічними чи психологічними відхиленнями, то дитина для неї є, мабуть, найважливішою в її житті. Вона про дитину турбується, вона за дитину молиться, вона дитину виховує, і дитина залишається для свого батька чи своєї мами дитиною до кінця земного маминого життя. І потім уже після смерті також батьки продовжують за своїх дітей, онуків, правнуків молитися і піклуватися, вже будучи в духовному світі. І ми, як всі живі істоти, як всі такі біологічні істоти, турбуємося про те, щоб у нас були діти. Бо кожна жива істота так влаштовано на землі, намагається дати потомство, лишити після себе слід на землі. І тому ми народжуємо дітей, заради цього ми закохуємося і створюємо родини, сім'ї. Діти народжуються, ми їх виховуємо, турбуємося про них, щоб вони були здорові, щоб вони були живі. Знаєте, всім хочеться, от коли діти маленькі, мабуть, ви пам'ятаєте себе, коли мама чи бабуся заставляли їсти. Їж, їж кашу, маєш виїсти всю. Чому? Тому що десь не в свідомості, а в підсвідомості сидить. Якщо дитина поїла, то вона буде жити. Якщо вона з'їсть багато, вона проживе довше. І мамі чи татові хочеться, щоб дитина жила довго, дуже довго. І тому оце дитяче таке не зовсім розумне батьківське насилля з приводу їжі, яке, звичайно, зараз уже по-іншому до цього ставляться, але я пам'ятаю і своє дитинство, обов'язково ти маєш бути ситий, обов'язково ти маєш бути вдягнений добре, тобі має бути тепло, про тебе турбуються, бо ти центр уваги старших людей. Може, для когось із них то навіть і весь сенс їхнього життя, хоча ми, як віруючі люди, розуміємо, що для нас сенсом всього життя має бути Бог, але знову ж таки в земному відношенні, от в наших стосунках з іншими людьми, звичайно, на першому місці наші діти, наші онуки, потім уже і наші правнуки.
І коли дитина хворіє, нам дуже важко і страшно. А коли дитина вмирає, це взагалі страшне горе для родини, тому що те, що ти любив, те, що ти плекав, коли ти радів першому кроку, першому слову, першій усмішці, раптом це припиняє жити. Це страшна біда. І от з такою бідою зустрічається Господь, коли наближається до міста Наїн. Несуть тіло молодого юнака, несуть його ховати, а за ним іде згорьована матір. І до того ж вказує євангеліст, що вона вдова. Тут подвійна трагедія, трагедія втрати дитини і трагедія того, що жінка залишається, ну, скоріш за все, якщо не допоможуть родичі, якщо не допоможуть сусіди, знайомі, жінка лишається приречена на важке жебрацьке існування і на дуже страшну голодну старість, і, можливо, навіть через це на передчасну смерть. І Господь, бачачи цю трагедію, яка розвивається перед його очима, Господь жаліє маму, бідну цю нещасну вдову, і каже, підійшовши до юнака: «Юначе, тобі кажу, встань». І юнак підіймається і починає говорити. Він його воскрешає одним своїм словом. І, звичайно, що люди всі зраділи і такому великому диву, і зраділи, що Господь, як сказано в Євангелії, відвідав народ свій. Отож Господь зглянувся на горе матері. І ми з вами в своєму житті знаємо, що Господь відгукується на молитви батьків, особливо матерів. Господь завжди їх чує. І от для нас, для всіх, ми всі переживаємо з приводу дітей, тому що невідомо, яке їх чекає майбутнє, невідомо, що буде завтра, післязавтра, через рік, через п'ять років. Ми розуміємо, що наше життя десь вже перевалило, можливо, в когось за половину, в когось доходить до половини, а діти тільки починають жити. І що їх очікує? Якими вони виростуть, який буде світ довкола них? Ми нічого цього не знаємо. Одне, що ми можемо з вами точно знати і розуміти, і приймати це всім серцем, що як би там не було у світі, якщо будемо молитися за своїх дітей, Господь їх ніколи не покине. Навіть коли від них довго немає звістки, навіть коли вони на нас в чомусь там ображені, чи сердяться, чи якісь у нас непорозуміння в стосунках, все рівно за дітей потрібно молитися. Все рівно Господь буде придивлятися, так би мовити, за ними в їхньому житті. І ось це нас, наш із вами батьківський, материнський обов'язок молитися за своїх дітей.
Тому що, крім того, що ми дітей годуємо, виховуємо, навчаємо, ми повинні давати їм ще оцю духовну основу в житті. Не тільки тим, що приводимо до храму, не тільки тим, що розказуємо про Бога, а й тим, що молимося за спасіння їхніх душ. Один із е, сучасних грецьких святих навіть казав таку фразу: ти не стільки розказуй дітям про Бога, скільки Богові розказуй про дітей. Тобто ти Бога проси за своїх дітей. Тому що в житті дитини наступає такий період, коли вона стає дорослою. І вже вона до материнських чи батьківських слів дослухається вже так собі, вже з висоти і свого власного життєвого досвіду, і ставиться критично. І не завжди слухається так, як би цього хотілося. Але можна і треба молитися Богові, щоб Він вразумляв дитину, щоб Він торкався її серця, щоб Він, зрештою, приводив її до того спасіння, про яке ми просимо у Бога для нас і для наших з вами дітей. Так само і просити обов'язково про це Божу Матір. Наша парафія присвячена якраз пам'яті покровительства Божої Матері. І, бачите, в нашій церкві це свято прижилося, покров Пресвятої Богородиці. Коли в Константинополі, до речі, наші предки з вами осаджували, взяли в осаду Константинопіль, то у Влахернському храмі імператор і патріарх, і багато людей молилися за спасіння міста, бо воно могло бути розграбоване. І побачив юродивий Андрій, як явилася Божа Матір і зняла з голови своєї покров і простерла його над людьми, які молилися в храмі. І дійсно в скорому часі осада була знята, і місто було врятоване від руйнування і від розграбування. І так, це видіння, яке було дано як підкріплення всім нам, християнам, що Божа Матір також супроводжує нас у нашому житті, покриває нас і турбується про нас. Тому і про дітей наших, і про онуків наших також треба молитися Божій Матері. Тим більше вона, як справді мати, яка пройшла надзвичайно трагічний земний шлях материнства, бо вона не тільки раділа, насолоджувалася народженням свого сина, але вона і, і бачила його земну славу, коли його люди вітали, коли його визнавали за пророка, великого чудотворця, але вона також бачила і трагічні події, і зраду свого сина, і потім, потім його жорстоку і страшну смерть на хресті.
І тому вона прекрасно розуміє кожного з нас, в кого є діти, як це, коли твоя дитина чимось страждає, чому, коли їй щось загрожує, як це для матері, як це для батька переживати. І, звичайно, вона відгукується на наші з вами молитви. Тому будемо, дорогі браття і сестри, завжди старатися просити Бога, Божу Матір про наших дітей, щоб вони їх наставляли, щоб вони не давали їм померти ні фізично, скільки Бог постановив кожній людині прожити, ні в першу чергу духовну, для того, щоб всі вони спаслися. Амінь.